Наша ряба, піклуючись про майбутнє.
Добрий день, еврібаді. Ну що, ось і кінець другого сезону «Наша ряба». Це був сезон в шостій лізі України. Знову, як бачите, величезний просто відрив. 36 очок від другого місця. Від зони підвищення взагалі 41 очко. Ми набрали 111 очків в 38 турах, різниця м'ячів плюс 177. Якісь неймовірні цифри. З ліги в нас вилетіли Спартак і Спартакус. Якісь, схоже за все, не дуже гарні чи не дуже щасливі назви для клубів Спартак або Спартакус. От інша справа формула успіху, п'яте місце. Хоча ж шлаковик, це ж шлаковик же. А, це шляховик. Шляховик ще добре. Ну, шляховик ще добре, це не шлаковик. Давайте підбивати підсумки. Знову переходимо до тактики. Що в нас тут змінилось, що не змінилось? Коломоєць. 39 матчів, 63 голи, 10 асистів. Біст. Нічого не скажеш. Трохи він прокачався, можливо, навіть не трохи, але все одно навіть зараз це гравець навіть не першої ліги. Хоча ним цікавиться Металіст і Верес. Цікавляться, виходить, аутсайдери УПЛ, тобто за потенціалом він аутсайдер УПЛ. За потенціалом. Теперішні скіли в нього, ну це якийсь гравець другої ліги. Я бачу, у нього високе так завершення атаки, але так він якийсь не дуже рівний. Але результативний. 63 м'ячі за сезон забити, це вам не щось. Якщо брати саме лігу, то забив 55 матчів. 33 матчі, 55 голів, 7 асистів, 5 разів гравець матчу. Далі. Поліщук, наш лівий інсайд, 35 матчів, 28 голів, 26 асистів, 9 разів гравець матчу. Можна тут дивитися, щоб до кожного в профіль не переходити. На Янович 42 матчі, 33 голи, 8 асистів. Був тут Мусолітін в минулому сезоні. Говорив, що Мусолітіна, напевно, я залишу, але ні. Мусолітін присів у нас на баночку, але ще 5 разів в старті вийшов, але 8 плюс 5 свої за сезон зробив, тому непогано. Справа у нас був Мухаммад Галієв, 21 плюс 38, те є якісь неймовірні результати. Ось я буду показувати вам скіли всіх цих гравців, щоб ви бачили, що це там не хтось там топ, не щось там топ, хоча ось в Яновича пас 16. Баденко в центрі поля 21 плюс 11, ним там цікавиться, якщо не помиляюсь, так, ним цікавиться Коваль Волинь, Олімпія, Савенці, Мункач, Дружба Мирівка, ну теж ноунейм команди з нон-ліг. Трохи качається, але я не сказав би, що він якийсь дуже топовий. В парі з ним був Ганджук, 13 плюс 14, ну, враховуючи, що по 63, по 30 голів інші люди забивають, то в центрі поля 13 плюс 14 це не видається якимось там неймовірним. За скілами він фізика топ, Техніки взагалі ніякої немає. Зліва був Величка, Величка один з найкращих гравців у нас насправді за скілами, 5 плюс 18 зліва в захисті. Ну, непоганий насправді він. Це якийсь аутсайдер першої ліги або лідер другої ліги за скілами. Непогано. На наступний сезон буду намагатися його зберегти. В центрі захисту Ткачук точно піде від нас, просто в мене не було іншого кращого захисника. А друге це Дрозд 9 плюс 6. Не знаю, піде чи не піде. Ну, ні, він не піде, просто буде в старті чи не буде. Якщо когось сильнішого знайду, то буде сидіти на заміні. Якщо не знайду, буде в старті ще один сезон. Сезанюк справа 5 плюс 22. Такий собі гравець насправді. Не знаю, на воротах у мене легіонер кабовердієць Гарача, я його підписав в квітні. До цього в мене на воротах був інший воротар. До цього в мене був Косяков на воротах, але він багато косячив і пішов він на заміну. По суті, всі ноунейми, ну деякі з них будуть наступний сезон бігати так, вже не буде так багато змін, як було в мене перед цим сезоном. Якщо чесно, то мені просто впадло 3 години сидіти, кликати 2000 гравців на перегляд, як я це зробив в цьому році, щоб потім підписати з них 20 гравців. Ну така собі, не найцікавіша справа, що може бути, тому буду намагатися цим складом перемагати всіх в наступній лізі. Все одно там конкурентів знову не буде до другої ліги нікого. Можна і цим складом робити перемогу. Можете пам'ятати тільки Коломойця. Ну, то це справжній біст. На 3 кілограми він набрав собі ваги, трохи поправляється. Скоріш за все, образився, що я назвав його дрищом в попередній серії. Ну, але так воно є. Давайте дивитися за сезоном. В цьому сезоні було 38 турів, більше, ніж в минулому. 37 перемог, одна поразка з рахунком 2-1 від Біловодська, який взяв 11 місце. Насправді ця перемога їм нічого не дала. 53 очки, так було 50 те саме місце, взагалі нічого їм ця перемога не дала. От мені статистику трохи зіпсували. 204 м'ячі забили ми, а з них 21 м'яч в ворота Спартак Ступків з останнього місця. 27 м'ячів ми пропустили. Різниця плюс 177, неймовірні цифри справді. Наступного сезону хочу, щоб було 38 перемог в 38 матчах, щоб набрати максимум 114. Ну, до чемпіонат зрозуміло, зараз вся цікавинка лише від кубку. Давайте перейдемо, подивимося розклад, як ми тут виступали. Починаю спочатку. Збірна Овідіопольського району розгром, Берегиня Ступківці розгром, тут розгром, розгром, розгроми, Черняків впав в кубку, в чемпіонаті розгроми, ПК Агро. Між іншим, команда з другої ліги, які середняки другої ліги, восьме місце. А вони відлетіли від нас 3-1. Далі знову розгроми, Дюфеса 15 відлетіла від нас, розгроми і ось Біловодська, якась неймовірна поразка 1-2, я взагалі не очікував, що таке може бути. А Будівельник Лисичанськ відлітав кубку 7-2, далі знову розгроми, розгроми. І в шостому раунді відлітаємо від Миколаєва, який був теж середняк другої ліги. Ну так, одного середняка другої ліги пройшли, другого середняка другої ліги не пройшли, це десь виходить наш нинішній рівень, ми середняки другої ліги за складом.
Ну і далі все. Лише розгроми, розгроми, розгроми. Взимку ми не проводили товариські матчі, не стали нічого робити. Один провів вже аж перед кінцем сезону, ну і все, перемоги. За сезон виходить лише дві поразки. Дві поразки 2-1 мінімальні від Біловодська і від Миколаєва. Якщо підбивати статистику ліги, то найкращий бомбардир, зрозуміло, Коломоєць 55 м'ячів з величезним відривом. На другому місці Янович 30 м'ячів, теж наш. Далі Адріана Сеула, хто такого пам'ятає, в УПЛ грав за Зірку, якщо не помиляюся. Так, грав. Один сезон, навіть 16 матчів провів. Не знаю, чомусь я пам'ятаю його саме як гравця Зірки. За штурм Іванків, той самий, між іншим, зараз ми будемо дивитись, піднялись вони чи не піднялись. А за середньою оцінкою знову наші Поліщук, Мохаммад Галієв і Коломоєць. А за асистентами на кращий Мухаммад Галієв 36 асистів віддав, потім Поліщук 26, Сезонюк 22. А гравець матчу Мухаммад Галієв 12, Коваленко його зміг обійти. Цікаво. Хто це такий, який ноунейм? А, це Реген. Реген, який народився в Колосі, Кропивницькому дістрікту, і перейшов, виходить, в Козельщину. І яке місце вони взяли? Перше. Перше вони взяли, ну і зараз буде цікаво подивитись, доки ще не всіх дивимося, а конкретно на них подивитися. Так, перше з величезним відрив. Ну, як 6 очок. Ну, але від зони підвищення величезний відрив. За сухарями наших немає, бо я там воротарів міняв. А за жовтими картками то навіть не цікаво. Давайте дивитись, хто ще з нами піднявся. А піднімається, отже, Світанок Агросвіт, Білгород, Білогородка, Карпати Яремче, Буревісник, Богданівка, футбольний клуб Короп, о, легенди. Вони так добре йдуть, насправді, я дивлюся, двічі поспіль перемагають. Петрово, Пітерфолово, сподіваюсь, правильно прочитав назву, Новий Буг, ЄМС Поділля, Авангард Монастирище, Будівельник Гіван, Ураган Кривоносівка, Володимир Тиврів, ДЮФС Атлетік Одеса знову з нами, Основа Харків, Авангард Дядковичі, Галант Чаплинка, Псьол Гадяч, Лідер Середня Буда, Авангард Промінок, ЮФЦ Дніпро, і в тому сезоні теж пам'ятаю точно вони були другі, Штурм Іванків, о, легенди з нами, Нова Яришівка ТГ, Іква Млинів, Легіон 21 Київ, ТС Тисовець, Агрокомпані Лісоводи, Козельщина, Піонер Любимівка, ми, Шлаковик Погребище з нами, Лопатин, Ревна Семенівка і все. Я бачу, багато команд повторюються, які в минулому сезоні з нами піднімалися, а в цьому піднімаються. Це ж той самий UFC Дніпро, ось вони, до речі. А це ж той самий ДЮФС Атлетік, хто там, Одеса, так, Одеса. Це ж той самий футбольний клуб Короп. Це ж той самий Штурм Іванків був. Це ці четверо, кого я точно пам'ятаю. І ще, можливо, когось там я не пам'ятаю. Фінал Агросвіт, можливо, щось теж знайоме. Так, теж піднімалось.
Можливо, ще хтось там теж піднімався, просто я вже всіх не пам'ятаю, бо дуже багато команд. Давайте подивимось, як там в УПЛ справи в команд. А перемагає Шахтар, друге місце Дніпро, третє Динамо, четверте Полісся і лише 4 команди виходять в Єврокубки. Металіст 19-25 з п'ятого місця не вийшов в Єврокубки. А хто перемагав кубок, до речі, не дивились ні в минулому сезоні, ні в цьому. В цьому переміг Шахтар. А в минулому сезоні теж Шахтар, тільки в минулому вони перемогли Динамо, а в цьому вони перемогли Металіст по пенальті. До речі, дивлюсь, що найкращий бомбардир якийсь Реген Романенко з Ворскле. А ну давайте подивимось. Народився він з Міні Київ, перейшов в Ворсклу, 24 роки. А, це ці регени, що вже народжуються топовими. Так, і що він? Перейшов він за безкоштовно, грає топово, забиває багато. Це, скоріше за все, в зміні Київ Академія, може, сильна. Та не дуже вона сильна. Ну, але це ці бісти, що народжуються сильними. Ще є Станіслав Лапко, до речі, дивлюсь, але він вже не звідси. Але за скілами вже, дивлюсь, непоганий. Для нас він був би топовий, скоріш за все. Особливо враховуючи, що у нас немає нормального цапника. Хоча пас 3-10. Бачення поле 12-18 взагалі не збалансований, я дивлюсь, взагалі ні краплі не збалансований гравець. Так, з УПЛ до першої ліги вилітає Запорізький Металург, Агробізнес, ЛНЗ і Нива Бузова, а з першої ліги до УПЛ підіймаються Верес, Оболонь, Інгулець і Дінясь. Так, ну що ж, тоді знову ж таки ці серії зараз будуть короткі, ще декілька, доки ми не вийдемо до першої ліги. Тому розтягувати не будемо. На цьому все тоді. Добре та до побачення.